Вірш лесі українки безнадій сподіваюсь. Геть ти думав би, хмарі осінні, Тож ж тепера золота, нас чи то так ужалю голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таке сподівати, жити. У сумнім переозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і слізти гарячих розтане, та кора льодова міцна. Може, квіти зійдуть і настане, Ще для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий. Чіва буду страшною, буду пісні весело співати. В довгою темну нічку, Не столю ні на хвилинку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну ведерку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись буду жити, геду.